З пір'ям з населеного пункту чи міста Томашпіль. Зараз передивляємося, як завжди, розпороли мішок. Все як ви любите критикувати. <laughs> Правда ж? Так. Ні, тут щось у нас гарнюньке. А що у нас тут гарнюньке? О, гуска сіра, глянь, яка гарна. Великих пір'їн нема, нічого немає. Так, це у нас що? Качка біла. Ні, брехуняка, гуска біла. Косим під толкових, гуска біла. А в пір'ї не розбираємося, да? І що тут у нас? І все ж таки качка біла таки проблиснула. Так, з цим розібрались. Все це пір'я ми купуємо. І гуска біла. Відмінна якість. Відмінна якість. Ой, блін, розсипав. Відмінна якість, нема претензій.